Вітаю вас! Сьогодні у нас нова дихально-тілесна практика, яка називається Річка. І ми будемо з вами робити, як завжди, два дихальних цикли по 20 вдихів та видихів і слухати при цьому звуки річки. Для початку цієї практики я, як завжди, попрошу вас лягти, або ж якщо ви хочете і є таке бажання, ви можете присісти в зручній для вас позиції, сфокусуватись на своєму тілі, відчути ті точки тіла, які торкаються опори, відчути області напруження та області розслаблення в тілі, дозволити цим областям всім бути присутніми. І далі попрошу вас переключитися на своє дихання. Зверніть увагу, як ви дихаєте. Це поверхневе дихання, чи, можливо, більш глибоке дихання. Далі попрошу вас звернути увагу на своє серце. Відчуйте, як воно б'ється. Відчуйте в цілому його, своє серце. Спробуйте відчути пульс свого тіла. Відчуйте, яке воно ваше тіло зараз. Тепле чи холодне, чи, можливо, навіть гаряче. Можливо, в якихось областях ваше тіло більш тепле, в якихось більш холодне. Просто приймайте це зараз так, як є. І, можливо, на протязі нашого практикуму це зміниться. Відчуйте, чим ви наповнені зараз, який ваш внутрішній стан, яка емоція всередині вас, які думки приходять до вас. Дозвольте їм приходити. Можливо, вони дуже різні, швидкі. Хай просто приходять до вас.
І наша практика буде складатися з двох частин. Вони такі однакові. Це буде 20 вдихів та видихів у першій частині. І така ж сама кількість вдихів та видихів у другій частині. І між цими дихальними сесіями ми будемо робити невеличку перерву для того, щоб відслідкувати свій стан, своє тіло. Це також важливо приділяти достатньо уваги своєму тілу, своєму стану, відслідковувати його. І ще раз нагадаю, що вдих ми робимо через ніс, видих ми робимо через рот, видих у нас плавний, він протяжніший, довший, ніж вдих. Це важливо. Також на видосі бажано складати губи трубочкою, уявляючи, що ви ніби видихаючи, надуваєте таку повітряну кульку. Також я буду лічити вдихи та видихи. Але якщо у вас буде якийсь інший темп, можливо швидший, можливо повільніший, дозвольте собі слідувати за своїм власним темпом. Це буде, можливо, правильніше для вас в цій сесії. І також, якщо у вас в якийсь момент стане неприємно чи не захочеться продовжувати практику, ви можете її просто завершити. І ми готуємося до першої дихальної сесії з 20 вдихів та видихів. Налаштуйтеся зараз. І за моєю вказівкою ми будемо починати. І зараз ми робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих.
Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. Шостий вдих і видих. Сьомий вдих і видих. Восьмий вдих і видих. Дев'ятий вдих і видих. 10-й вдих і видих. 11-й вдих і видих. 12-й вдих і видих. 13-й вдих і видих. 14-й вдих і видих.
15-й вдих і видих. 16-й вдих і видих. 17-й вдих і видих. 18-й вдих і видих. 19-й вдих і видих. 20-й вдих і видих. І зараз ми зробили першу частину нашої практики. Зараз важливо зупинитись, відчути знову себе, свій внутрішній стан, своє тіло. Зверніть увагу на свої ноги, п'ятки, стопи, пальці ніг, щиколотки, коліна, стегна, на область тазу, на спину, хребет, лопатки, плечі, локті, долоні, пальці рук, шию, макушку голови, лоб, щоки, скули, очі, ніс, губи, підборіддя, вуха, на все ваше тіло в цілому. Як зараз почуває себе ваше тіло? Як ви себе почуваєте з вашим тілом, з самим собою, своїми думками зараз? Чим ви наповнені зараз? Як би ви могли назвати ваш стан? І зараз ми будемо продовжувати практику. Знову будуть дихання через ніс, видихи через рот. Видихи мають бути протяжніші, довші, ніж вдихи. Старайтесь це контролювати по можливості і просто йдіть за моїми вказівками, за моїм голосом. І зараз ми робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. Шостий вдих і видих.
Сьомий вдих і видих. Восьмий вдих і видих. Дев'ятий вдих і видих. Десятий вдих і видих. 11-й вдих і видих. 12-й вдих і видих. 13-й вдих і видих. 14-й вдих і видих. 15-й вдих і видих. 16-й вдих і видих. 17-й вдих і видих.
18-й вдих і видих. 19-й вдих і видих. 20-й вдих і видих. І зараз знову зверніть увагу на своє тіло. Як зараз ви відчуваєте своє тіло, як зараз вам зі своїм тілом, як зараз вам з самим собою, як зараз течуть ваші думки, чим ви наповнені, яким станом, якою емоцією. І ви можете ще трошки полежати, якщо на то у вас є бажання. А потім, коли ви будете готові, поступово поворушити пальцями ніг, пальцями рук, руками, ногами. І можна плавно-плавно потягнутись і розплющувати очі, і повертатись до запланованих вами справ. І до зустрічі в наступних практиках.